Не голосуй за олігарха. Під таким гаслом активісти «Студентської свободи» організували просвітницьку акцію для івано-франківців. Напередодні виборів хотіли нагадати людям про справжню сутність багатіїв. Мовляв, вони при будь-якому режимі наживаються за рахунок народу. Відтак життя пересічного українця не покращується.
Ми дуже схвильовані, що зараз, в цей період, коли українська держава має відродитися, дуже багато людей чогось оманливо думають, що олігархи мають привести їх до цього добробуту. Я вважаю, і взагалі організація «Студентська Свобода», ми стоїмо на тих позиціях, що олігарх, він як людина, яка фактично не може зробити. Так, в нього є гроші, але пам'ятаємо, що мільйонери, вони завжди хочуть стати мільярдерами, а мільярдери просто вони числа примножать тільки своє багатство. Вони мало що думають про українців.
Суть коротенької вистави проста. Упродовж років олігарх забирає в людей останнє, натомість роздає лише гречку, яка вже всім остогидла. Та одного разу народне терпіння вичерпується, українці зв'язують багатію руки і звільняються від його впливу. А всі стереотипи, що тримали його при владі, летять у смітник історії. Студентську акцію підтримує і головний свободівець області Василь Попович. Голова штабу національного спротиву каже, потрібно змінювати стару систему влади, проти якої і виступив Майдан.
Важливою складовою цієї системи є саме українські олігархи, які сьогодні 23 роки при владі, фактично маніпулюють тією владою і далі сьогодні намагаються маніпулювати теперішньою владою і впливати на неї. Тому сьогодні вкрай необхідно відсунути від влади олігархів і щоб українці нарешті зажили демократично, як у всі європейські нації і народи.
Активісти «Студентської свободи» мають власне бачення гідного кандидата як на пост президента, так і на посаду народного депутата. Кажуть, він повинен бути принциповим, мати ідеально чисту біографію і відстоювати принципи захисту територіальної цілісності та Конституції України.